З Новим роком вас вітаємо! Щастя вам, добра бажаємо, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб у вас були колбаси, молоко і м'ясо, і млинці, і пиріжки, ще й пухнасті пампушки.
Щоб були ви всі здорові, молоді та гарні.
Щоб травою заросла стежка до лікарні.
Заспіваймо, любі друзі, в цім хорошім домі. Промовляймо з кожним кроком.
З новим щастям, з Новим роком! Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми хочем нового року, щасливого року, щасливого, хай він буде кращим, принесе нам щастя і довгі літа дорослим і дітям, дорослим і дітям, і мир Україні, у кожній родині, радості багато і в будні свята, і в будні свята. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Миру тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Христос ся рождається, славімо Його!